Блин, що за хуйня? Пиздец.
Алло. Що, долбойоби? О.
А от е, шматочок шоколаду, типу я брала плитку шоколаду. Що ти робиш?
Так цей, це тупо, знаєте, мініатюра, коли в когось на Новий рік на хаті празднуєте, ну, Новий рік, і немає де спать, блядь.
Олька пише, готовий куштувати цю головну страву на столі.
Тут, боже, ти... Що це? Я, я тільки слідив за сковородками, все кромі них.
Тут вся хата летить.
Все кромі них, чат. Фу нафіг. Фу. Все кромі них заворушилось.
Спорт. Оп, рама тільки. Чикс. Хопа, нахуй, здоровий, блядь. Раз, раз, раз. Так от підійшов. Тільки. Хоп, бац, бац, бац. Лівий, лівий, лівий. На, нахуй, апперкот. Ту-ту-тух-тух-тух. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Пух-пух-пух. І головою тільки.
Ну, блін, ну я наче не шизоїд, наче. Я наче не шизанутий.
Це харчування кожні дві-чотири години помірну порцію їжі. О, ёб твою мать, я з'їла шоколадку сьогодні за день.
Може призвести до проблем із травленням.
Блять, ну... Ну, ёб твою мать, ну після Усачмена вставлять таку хуйню. М. Я не знаю, ну, блядь, було ж купа всяких класних смішних кліпів, я не знаю. Ладно. Я, до речі, сьогодні нічого не їла.
По-моєму, тут скоро екшен має початись.
Там ще Шрек вийде.
Somebody
Once told. Я дуже вибачаюся перед всіма, хто в наушниках.
Блін, я вже заскучила за Санєю, я вже його не бачила два дні, прикинь. Угу. Ще такого не було. Хто це придумав?
П'ять, да?
Краще би ти на побачення з Вітою пішов, блін. Там було покарання інше.
Все в пізду.
Дев'ять. П'ять, п'ять зараховуємо, дев'ять. Чи заново?
Моя спина. О! Нормально, живеш?
Це пізде. Ай-яй-яй.
О, вже лежать разом.
Блін, у мене руки капець зараз відмовляють.
Там щось грустно.
Але там можна фотку звідти, да, коли ви лежите, взяти.
Для чого, Кирил?
Зламав пеніс.
Пеніс, пеніс, пеніс. Я не можу нахуй.
Манюня, ти виглядаєш неймовірно, лук на мільйон. Просто фото покровителя на футболку захуярив. Нахуя ти це з собою носиш? Гармошку! Для обстановки ситуацій. Що це? Це месть, це месть. Але я думав, що... Я не думав, що я як дебіл буду виглядати, а не ти. От в чому вопрос, в чому проблема. Коротше, я попросив у Лізловені скинуть мені твої крінжові фотки. Я їх розпечатав, а вони гарні, а не крінжові тепер.
Єбать, крінж там. Крінж там, сука, три кожанки нахуй.
Передаю привіт б- жінці Артема Тетяні, що пукати при ній це норма, то вона щось собі. То ти вже не засирайся, не сиди там теж, блядь. То що, якщо я скажу, що при, при ній можна сер- серти, то ти будеш серти, то, то що це, блядь? Ні, ви собі домовтесь просто там, що кому по кайфу теж з- засрати кімнату і сидіти дих, дишати цією хуйньою. Держись, Тетяна, держись, хай все буде добре у вас. Ми, чуєте, а скільки. Давайте, може, марафон по сутінках зробити? Прикиньте, я так хочу якийсь марафон уже зробити давно, блядь. Е, чекайте, сутінки. Бля, щоб вас плавало нахуй. Сутінки. Е, дві тисячі восьмий рік, дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі десятий рік, дві тисячі одинадцятий рік і дві тисячі дванадцятий рік. Чат. Вони хуярили по одному фільму в рік. Заєбісь. Тут дивіться, сутінки сага, молодий місяць, чотири і вісім оцінка. Типа, це за дві тисячі дев'ятий рік, блядь. В дві тисячі дев'ятому році з- тако на Nokia знімаєш щось, кажеш там плюс-мінус шість нормально, тобі ем ді бі ставить сім і два, блядь. Вони умудрились в дві тисячі дев'ятому зняти хуйню на чотири і вісім, блядь.
Хрусне шиєю. Хуєм, хуєм не можу.
Є, є, сіті, сіті є, сіті є. Кучик, в тебе. Добре! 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 Добре, молодці! Всім по пиву.
Зафіксував.
Віталя, ти віскі п'єш?
Я ні, ні. Та де, я ригаю, далі я п'ю і ригаю, потім далі чим бачу.
Так, це нормальна тема, типу, п'єш, ригаєш, п'єш, ригаєш, типу, блядь. Ну.
Та ні, не аж так.
Давай, хто перший?
Давай, раз, два, три. А ти не думала, Маша? Маша, ти не думала, що треба бігти?
Сука, на стрімі побачиш.
Що таке, Філіпчик, а ти не думав? А ти не думав, Філіп?
Філіп, що з їбалом?
Будь спокійним, усе вийде, усе вийде. Цукіяма Шу, ти маєш потерпіти ще трохи. Така ніжна і солодка. Яка гармонія! Це просто відкриття!
Тупо я, коли знайшов футболку Скевича, яку він, ну, в шкафчику на роботі забув і два, два роки вже не прав.
Ти маєш потерпіти ще трохи.
Я б ніколи в житті алкоголь не рекламував. Цей алкоголь, він нищить життя, він нищить сім'ї. Ви розумієте, цей алкоголь просто, ну, його не можна виносити. Ну, давайте будемо чесними. Я все ж таки доросла, серйозна людина, тридцять перший рік. Воно, ну, руйнує психіку, воно руйнує абсолютно от все твоє оточення, руйнує е, стосунки з твоїми друзями, е, стосунки з твоєю ріднею. Ви розумієте, алкоголь – це, ну, просто це відстій. Це відстій. Я до алкоголя ніякої дотичності не маю. От. Ну, відмовлятися треба від цього, ви розумієте? Треба від цього відмовлятися, тому що це вже не можна, блядь, терпіти.
Боже, який усач їблан, я не можу.
Так. Я боюсь дівчат. Я теж. А цю ні. Але інші мені не надо. Правильно?
Що нахуй?
Я так в Польщі працював.
Я з тобою не говорю.
Що таке?
Що не говорю з тобою?
Чого?
Бо не говорю.
Чого?
Бо все.
Вона картошку їсть, того й не говорить.
До побачення.
То до побачення?
Ось дивіться, вам докази, вам докази того, що я теж я не злякався. Дивіться на мене. <laughs> Каже камінь.
Йо-моє!
Лох злякався.
Бля, ти розкажеш анекдот чи ні?
Ти мені стіки купила чи ні?
Ні, не купила, я забула. Я серйозно забула, пробач, будь ласка.
Пизда руля, йо, твою мать.
Цей. Е, Каже, поможіть мені в житті щось цей.
Побач.
Хуйово живеться. Він каже, у нього психолог питає, що тобі, каже, подобається найбільше всього в житті? Він каже, ну курить люблю піздець. От курив би днями і ночами. Самі е, тяжолі сигарети б курив би. От пачку скурив би, дві скурив би за день. Блоками курив би. От, каже, хорошо, з курінням понятно. А що ще більше всього в житті подобається? Каже, їбаться люблю піздець. От, їбався би днями і ночами. Е, вообще, е, все, що хоч би туди засовував. Руку б засунув, ногу б засунув. Сам би по, по пояс заліз. Та вообще б весь би заліз, тільки голова б знаружи торчала. А чого так? Курить люблю піздець.